Ішло різдво, страждана України, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, Несло в силу вічного Христа, ішло різдво до діточок маленьких, щоб позабрати вічайних страх, до юних одрозних і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло різдво, у бліндажі й укопле, у кутуло воїнів тепло, ішло між градами, налякане визнобля, Щоб стати від загибелі щитого. Ішло різдво. До кожного ворогу не знали, що відчиняти там було. Щоб навчити довірятись Богу, Щоб вивізти до світла книжку цього. Ішло різдво. І Із вдома поставляло, на рукам проти сиріту свцях, і Сльозу сльози Христос жив, та той живий, він там, на небесах. і шла різдво, крізь ніговий зелений, обомбосховища у селі І прячна хідя, обстріли ракети, середній лячний акомпанемент. Пішла різбога. І людям говорила, Христос вже народився, він гляде. Впускайте його у серця, що сили, він вам усі привоги відведе. І українці духом підіймались, і молитви їй лягали вуста. У і радії всі єдналися і зустрічали з вірою Христа.